Добрий день. Розкажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
Добрий день, мене звати Заміра, я приїхала з Києва.
Ви дуже молода для такої серйозної операції. Чому вона вам стала необхідна? Була проведена операція по заміні тазостегнового суглоба.
Так, хворію, можна сказати, з дитинства, це вроджено, але з 10 років проявлялась хвороба Пертеса, і вже 13 років всі ці наслідки були зі мною до сьогоднішнього дня, до 23 років.
Так, як пройшла сама операція?
Операція пройшла успішно, було страшно більше від того, що не знаєш, як це буде відбуватись, проте взагалом враження прекрасні і страшніше було очікування, ніж воно є насправді.
Чи правда, що вже через 22 години після операції ви зробили перші кроки?
Так, це так.
Що би ви саме хотіли сказати людям, які бояться або відкладають лікування?
Насправді це тільки на краще, тому що порівнювати те, з чим мені приходилось боротися останнім часом з болями в будь-якому русі і навіть в лежачому стані, і зараз, коли я думала, що буде боляче навіть встати, а це зовсім не так, і ти розумієш, що вже немає тих блокуючих болів, це зовсім інші відчуття, тому, безумовно, я б порадила не затягувати, і якщо потрібно, то краще це зробити для свого безболісного, кращого майбутнього.
Дякую вам, бажаємо швидкого відновлення.
Дякую.